Усе своє життя він присвятив мистецтву, ставив чужі п'єси, писав свої, експериментував з образами та їхньою подачею, активно гастролював світом. Потім театр ляльок йому замінив театр бойових дій. Контрнаступ на Запоріжжі, втрата побратимів і полон, з якого дивом повернувся. Далі неймовірна історія про вояка сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади черкащанина Ярослава Грушецького.
Я за професією режисер театру, театру ляльок, якщо брати там спеціалізацію.
А ще він кандидат мистецтвознавства, заслужений діяч мистецтва, філософ і психолог. п'ятдесятишестирічний черкащанин Ярослав Грушецький до війни усе своє свідоме життя присвятив театру.
З дитячих вистав, то це ну, сто п'ятдесят я їх не, не перерахую. Ну, з тих вистав, що мені вдалося, що най, найдовше жила і найбільший резонанс отримала, це Наталка Полтавка Черкаського театру Котляревського. Але там рішення було дуже цікаве, і маски, і ляльки, і живий план, актор, і музика Рамштайна.
Бог з вами, добродію, пане возний.
Це відео рідного йому Черкаського театру «Ляльок». У кадрі епізоди вистави «Наталка Полтавка», режисер Ярослав Грушецький. А це так само записи з мирних часів митця, черговий фестиваль.
Дякую всім гостям. Щасти вам!
Нині у тісному темному бліндажі вояк сто вісімнадцятої бригади пан Ярослав часто усміхається, як згадує про те своє життя. Постановка чужих і написання власних новаторських п'єс та гастролі.
А скільки п'єс написали?
Ну, дитячих п'єс я, ну, таких, що варті, варті того, то до десятка десь. А театр побував двічі в Китаї, в Африці і в Західній Європі.
Ось добірка світлин із китайської подорожі Черкаського театру «Ляльок» на всесвітній фестиваль. А це їхня вистава «Соловейко темного гаю» на другому міжнародному фестивалі «Струс».
Світив місяць, світив ясний.
Я пішов добровольцем з перших днів війни.
Усмішка миттю зникає з його обличчя, коли режисер згадує про жахіття цієї війни. Він учасник контрнаступу двадцять третього. Тоді улітку потрапив у полон, втратив друзів і сам дивом вижив.
На розстріл возили, добили механіка мого, ну, в нього було важке поранення. Думав, що мене теж там доб'ють, перевезуть. Ну, привезли і розказують по карті.
На допиті, згадує пан Ярослав, російський офіцер вимагав здати координати нашого штабу. До цього виклику, коли на кону було його життя, український режисер підійшов творчо.
Я думаю, як же їх? А я кажу, нащо тобі? Ну, ти ж бачиш, ти як тут грамотно воюєш, тут розбираєш нас. Ну, бо попадеш, цей штаб рознесуть.
Пришлють більш толкових, будеш проблеми. Ну, ти знаєш, ти прав.
Як довго пробули в полоні?
Нас поміняли швидко, нас десь поміняли на дев'ятий день.
Попри пережите, нині знаний режисер і вояк сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади надає побратимам психологічну допомогу та може годинами розмовляти про мистецтво.
Можна щось для себе іноді робити цікаве для дорослих, тому що там велика потуга в ляльці є. Тут треба, власне, щоб оця лялька спрацювала на кількох, в кількох вимірах. І символічному, і трюковому.
І, звісно ж, після війни він мріє повернутися в рідний ляльковий театр.
Ну, звичайно, повернусь. Звичайно, повернусь, дай би нам Бог все це перемогти, додавити цих тварюк і можна повернутися.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.